У середмісті Миколаєва відкрили новий мурал, який тепер нагадуватиме про дружбу міста та королівства Данії. Авторами цього твору стали подружжя митців Волошиних. Де можна побачити нову культурну локацію та про її особливості, дивіться далі.
Минулої суботи, 14 вересня, у Миколаєві відкрили новий мурал навпроти Офісу посольства Данії. Його мета – щоразу нагадувати про дружбу миколаївців і данців. Відкриття приурочили до 235-ї річниці з дня заснування міста.
Вітаю всіх містян з Днем міста, з Днем нашого міста-героя, міста Миколаєва. Це мурал, це подарунок для містян, подарунок для представників Данії, в честь унікальної співпраці з Королівством Данії, вдячні за допомогу нашому місту, нашій області.
Нову вуличну картину зобразили на стіні Миколаївського академічного художньо-драматичного театру. Її авторами є митці Дмитро та Олена Волошині. На малюнку вони зобразили видатні пам'ятки Данії та Миколаєва, а саме зоопарк у Копенгагені, парк атракціонів Тіволі Гарденс, Миколаївську вежу Шухова та інші. Самий мурал виконаний в стилі Копенгаген Карт.
Трудилися над ним десь 3 тижні. Було недостатньо просто, але ми справилися, все зробили. На муралі ми хотіли зобразити те, що наші якісь миколаївські достопримечательності та датські, таким чином показати, що ми дуже різні, але ми дуже схожі.
З матеріалами для створення картини митцям допомогла обласна та міська влада. Їх представники відзначили, що мурал є й стимулом подальших взаємних зусиль з партнерами заради розвитку Миколаєва.
Цей мурал показує, що ми дуже різні з Королівством Данії, але дуже рідні. І ця війна, жахлива війна з усім її горем, на жаль, принесла в нашу країну біду, але принесла нам таких важливих і надійних партнерів, як Королівство Данія.
Такий подарунок містяни отримали та представники Королівства Данії. Я думаю, це буде постійним нагадуванням про поглиблення нашої співпраці.
Відтепер малюнок прикрашає стіну худрамтеатру по вулиці Героїв-Рятувальників, і кожен миколаївець може його оцінити. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.